Провіант для військових та засоби індивідуального захисту знаходять і доставляють як активісти, так і депутати. Ось нещодавно депутати Львівської обласної ради Богдан Дубневич і Олександр Ганущин доправили гуманітарний вантаж для українського війська. Зокрема, вони доставили на схід вісімдесятому аеромобільному полку з Львівщини шоломи, бронежилети і продукти. Детальніше про гуманітарну місію для львівських військових депутат обласної ради Олександр Ганущин, котрий побував у серці Луганщини.
Ми сьогодні буквально за якихось півтора доби переїхалися зі Львова безпосередньо на Луганщину. Ось ми зараз тут перебуваємо, де знаходиться одна з штабних, так би мовити, угрупувань сил АТО, і ми бачимо, що, власне, ті всі бронежилети, ті всі каски, та вся продукція, яка була зібрана через львівських і не тільки львівських, а й київських підприємців, за що їм велике дякую. От, ми доставили, власне, адресату, тим, хто це найбільше потребує. Тут, власне, знаходиться, так би мовити, основна частина нашої вісімдесятої окремої аеромобільної бригади, постійно дислокована у Львові напроти податкової. Ми бачимо, що хлопці є абсолютно екіпіровані, є що їсти, задоволені обличчя, бронетранспортери їздять і бачимо, що хлопці готові до бою. Власне, було сьогодні передано двісті шоломів, сто п'ятдесят бронежилетів і дуже багато безпосередньо продуктів, бо